Молоді кадри на Кіровоградщині. В Олександрійському районі представили нового керівника. Ним став 25-річний Богдан Куруп. До нього районом керував Андрій Коломійцев. Нагадаємо, його кілька місяців тому призначили заступником голови облдержадміністрації. Новоспечений керманич закінчив льотну академію, після чого деякий час працював у авіасфері, активно займається футболом і любить класичну літературу. Останні 3 роки працював у державному секторі. До призначення рік перебував на посаді заступника голови райдержадміністрації. Богдан Куруп вже отримав завдання від очільника Кіровоградщини. Головне серед них – соціально-економічний розвиток району.
Але ця творчість має. Переконаний, що у Богдана Анатолійовича є прекрасні можливості довести в першу чергу самому собі вірність прийнятого президентом рішення. І саме головне, що є прекрасна можливість довести громаді Олександрійського району про те, що він буде чесно і добросовісно, а в цьому в мене немає сумнівів, працювати на благо людей.
Президент України надав мені величезний кредит довіри задля того, щоб віднайти оптимальну модель діяльності органу влади, поєднати наступництво в роботі і водночас продемонструвати націленість на привнесення нових стандартів, методів та інструментів.